Депутатів Рівненської обласної ради зустрічали пікетом. Під стінами ОДА зібрались мешканці села Птиче, що на Дубенщині, щоб вимагати від обласних обранців звернення до Верховної Ради України про заборону приватизації культових споруд. Більше того, осудити дії Української православної церкви Московського патріархату і визнати такими, що мають ознаки сепаратизму.
Осудити втручання в життя громади, а саме пропаганду промосковських настроїв, заклики до сепаратизму, прийняття рішень по майну громади проти волі і без відома громади, людей, які не є членами місцевої громади, звернутися до правоохоронних органів та Служби безпеки України з вимогою відповідно реагувати на тиск та настрої, які поширюють представники Московського патріархату на території громади села Птиче Дубенського району Рівненської області.
Ще одним скандальним питанням, яке виникло на сесії, стало обрання представників громадськості до поліцейської комісії Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Серед громадських активістів, журналістів та волонтерів обрали двох здолбунівчан – учасника АТО Валерія Багомедова – 45 голосів та помічника народного депутата Юрія Вознюка Євгенія Вариводу – 56 голосів. На питання, чому саме мешканці Здолбунова, голова обласної ради Володимир Ковальчук розповів, що це просто співпадіння.
Голосували, все було демократично, було дотримано всі норми демократичного голосування. Було перше голосування, голосували 19 кандидатів, і потім був другий тур, так само було демократичне голосування, депутати мали вибрати, кого вони побажали вибрати. Я нічого дивного в цьому не бачу.
Проголосували депутати обласної ради і за тимчасовий бюджет 2016 року. Цього року видатки передбачені в сумі понад 3 мільйони. Серед них 434 тисячі на освітню галузь, 507 тисяч на медичну, понад 77 тисяч на соціальний захист та забезпечення, 47 тисяч на культуру і 20 тисяч на спорт. Не забули депутати і про себе. На функціонування обласної ради передбачили 60 тисяч гривень. Наостанок обласні обранці заслухали звіт керівника поліції Сергія Максимова щодо побиття голови обласної профспілки Миколи Шершуна. За його словами, на сьогодні за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Особи, що порушили громадський порядок, встановлюються.
Слідчі трьом особам та одному через близьких родичів вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Відносно трьох підозрюваних внесено клопотання до суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Вчора двом особам суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. А відносно неповнолітнього сьогодні судом було обрано запобіжний захід у виді особистої поруки. Поручити батьку.
Наступна сесія обласної ради відбудеться уже в новому 2016 році. Зоряна Жичок, Олексій Самойлов у ритмі подій.